Розмова двох подруг. Іду я вчора вночі темною вулицею, раптом бачу попереду чоловічий силует. Ну, я й давай бігти. І як? Наздогнала? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вчені встановили, що вершиною еволюції на планеті є зовсім не люди, а породисті собаки. Ось як прокоментував результати голова дослідницької групи. Спочатку ми платимо за це, щоб надати своє житло якомусь цуценяті. Безкоштовно годуємо, лікуємо власним коштом, миємо, причісуємо, стрижемо, шукаємо партнера, щоб вони могли спокійно продовжити свій рід. Потім прилаштовуємо нащадків у місце, де є щось ще краще. І головне, на першу вимогу виводимо на прогулянку за будь-якої погоди, та ще й прибираємо за ними випорожнення. Щоб я так жив. Кит плаває навколо самиці та з докором каже: «Люба, стільки країн, стільки екологічних організацій, видатні політичні лідери, мільйони людей у всьому світі, всі вони борються за те, щоб наш вид вижив. А ти мені кажеш, голова болить». 6:00 ранку, передмістя. Іду на зупинку повз приватні будинки. Бабуся років 80 кидає сніг лопатою та так, що я у свої молоді роки не змогла. Друга бабуся, мабуть, сусідка, запитує: «Ти чого це з самого ранку ще затемна?» Відповідь: «Та от, швидку собі викликала, приїдуть люди, незручно». Син свариться з батьками. «Мені набридло постійно бути з вами, завжди приходити вчасно. Я хочу романтики, свободи, пива, дівчат. Я йду, і не намагайтеся мене втримати». Син рішуче йде до виходу. Біля дверей його наздоганяє батько. «Тату, я ж сказав, не намагайся мене зупинити». «Я не зупиняю, синку, почекай мене, я з тобою». Чоловік, якого мучило безсоння через відсутність роботи, вирішив піти в нічні сторожі. Тепер він спокійний, у нього з'явилася робота, і він спить на ній без задніх ніг. На колгоспних зборах у ювілейний рік голова нагороджує кращих. За відмінну роботу в полі товариш Галина Іванчук нагороджується мішком зерна. Оплески. За відмінну роботу на фермі товариш Марія Якименко нагороджується поросям. Оплески. За відмінну громадську роботу товариш Валентина Сидоренко нагороджується повним зібранням творів Леніна. Оплески, сміх і вигуки. Так їй паскуді і треба. Грає компанія в покер на гроші. Усім приходить щось досить велике. Ставки піднімаються, один із гравців, юнак, каже, що хоче підняти ставки, але грошей у нього немає.
Тому він має зателефонувати батькові. Виходить у сусідню кімнату, бере телефон і пояснює батькові, що в нього на руках червоний флеш. Тож йому потрібно, щоб батько приїхав і привіз гроші. Батько відповідає, що скоро буде. Приїжджає батько, дивиться в його карти, дістає мішок грошей і вивалює їх на стіл. Решта пасують, батько збирає гроші і збирається їхати. Незадоволений син каже йому, що взагалі-то можна було б підвищувати ставки повільніше і заманити суперників у гру. Зрозумій, синку, ти ще молодий і не знаєш трьох важливих правил гри в покер. Перше. Якщо виграєш, поважай суперників і не роздягай їх до нитки. Друге. Ніколи не називай своїх карт, навіть якщо тобі здається, що ти в іншій кімнаті і тебе ніхто не чує. І третє. Дві бубни і три черви – це зовсім ніякий не флеш. Чоловік влаштовується на роботу в цирк. Співбесіда в директора. Директор запитує: ну, що ж ви вмієте робити? Я вмію наслідувати птахів. Ну ні, у нас таких достатньо, ви нам не підходите. Вибачте, сказав чоловік і полетів. ТЦК. Чоловік із товстезними лінзами в окулярах на військово-лікарській комісії читає таблицю перевірки зору. Нижнього рядка не бачить, другий теж, третій, четвертий теж. Бачить тільки верхній рядок і то підійшовши впритул. Чоловік виходить з кабінету і читає висновок ВЛК, де вказано «придатний до ближнього бою». В офіс приходить працювати нова секретарка. Колишня дає їй настанови. Ви можете регулярно спізнюватися на роботу, займатися на ній особистими справами і навіть узагалі нічого не знати про свої службові обов'язки. Шеф не звертатиме на це уваги, але тільки доти, доки звертає увагу на ваші ніжки і доки на це не звернула увагу його стерва дружина. Цього року вона змінила вже 5 секретарок. Бажаю удачі. До речі, ви заміжня? Так. І де працює ваш чоловік? За цими дверима. Кавалер до дамочки за вечерею. Я пам'ятаю, ти якось сказала, що ти в ліжку просто бомба. Доведеш на ділі. Чекай, зараз гороховий суп доїм і побачиш. Шум, що лунає із сусіднього класу, заважає вчителю вести урок. Він заходить туди, хапає за вухо головного крикуна, відводить його у свій клас і ставить у куток. По сусідству стає тихо. Через деякий час лунає несміливий стукіт у двері. Входить учень із сусіднього класу і каже: «Іване Петровичу, ви не могли б повернути нам нашого нового вчителя?» Адвокат зустрічається зі своїм підзахисним. «У мене для вас дві новини. Одна хороша, інша погана. З якої почати?» Ну, давайте з поганої. Аналіз плям крові на потерпілому показав, що це ваша кров. А яка ж тоді хороша? Усі показники крові – гемоглобін, холестерин, цукор – у нормі.
Група вчених займається вивченням наукової проблеми. Минає тиждень, два, місяць, нарешті керівник групи запитує. Панове, хто-небудь знає антонім слова «еврика»? Наукова конференція, доповідач довго і нудно читає свою доповідь. Врешті закінчує. Після цього він спускається в зал, підходить до слухача і каже: «Дуже мило з вашого боку дослухати мій виступ до кінця, тоді як інші вже пішли». Дякую. Річ у тім, що я повинен виступати за вами. Дядько Фіма зі своєю дружиною Розою прийшли до лікаря. Заходять вони до кабінету, доктор каже: «Чому ви вдвох? Хто із вас хворий?» «Ось мій чоловік Фіма», каже жінка. «Добре, а ви, пані, зачекайте за дверима. Проходьте, будь ласка, що вас турбує?» «Знаєте, лікарю, у мене там у дупі недобре». «Ой, та що там може бути добре? Але воно увесь час болить, увесь час мені заважає, я ні сидіти, ні лежати, ні стояти не можу, якось там погано почуваюся. Ну, давайте, знімайте брюки, подивимося. Фіма знімає штани, лікар оглянув і каже: «О, все ясно, у вас геморой». Що? Та неважливо, давайте я вам зараз припишу свічки, купите їх і будете приймати. Добре, лікарю, дякую, подумав хвильку і додав. Лікарю, я таки перепрошую, а ці свічки у всіх аптеках є? Так, у всіх аптеках є, купите і будете приймати, спокійно відповів лікар. Дякую, лікарю. Ой, я перепрошую, скажіть, а от це тільки такі свічки, чи є ще якісь від моєї хвороби? Ні, ось ті, що я вам приписав, купіть і приймайте, інші вам не треба, починає помітно нервувати. А, дякую. Ой, лікарю, я перепрошую. А ви скажіть, будь ласка, а це тільки у мене така хвороба, чи у багатьох таке є? У багатьох. Ага, і вони всі приймають такі свічки? Усі приймають, ледве стримуючи себе, відповідає лікар. І мені теж? Так. Він виходить за двері, дружина його зустрічає. Ну що, Фімо? Ой, приписав мені свічки і каже, що воно таки мені допоможе і перестане там боліти. А ти спитав його, як їх приймати? Питає Роза. Ой, не спитав. То йди спитай. Він повертається. Лікарю, перепрошую, а скажіть, як ці свічки приймати? В дупу вставляйте. Що? В дупу вставляйте, кричить лікар. Вибачте, лікарю, і виходить у коридор. Дружина його зустрічає. Ну що, ти дізнався? Ой, Росочко, мені здалося, що він на мене образився. Один приятель питає іншого наступного дня після чоловічих посиденьок. Як учора дістався? Та як? Був п'яний, відрадили їхати додому машиною. Вирішив доїхати на тролейбусі. Доїхав цілим і неушкодженим. Це дивно, тому що я до цього жодного разу не водив тролейбуса.
Директор вичитує головбуха єврея. Якове Самуїловичу, що за кам'яний вік? У вас найсучасніший комп'ютер, а ви торохтите рахівницею. Ну правда, перед клієнтами соромно. Романе Аркадійовичу, таки що я вам маю сказати за бухгалтерію? Я вже закрив не одну фінансову перевірку, коли ви ходили пішки під стіл, і запевняю вас, рахівниця набагато надійніша за цей комп'ютер. Уявіть, вривається податкова в офіс, усім до стіни, руки за голову, і коли ви будете видаляти документи з комп'ютера, а я таки піднімаю руки з рахівницею, всі кісточки з'їжджають на один бік і все, ніхто нічого не доведе. Андрію, ти мене слухаєш? Га? Що? Так, звісно, уважно. А то мені здалося, що ти не слухаєш. Так от, виходить Галілей і каже, і все-таки вона крутиться, уявляєш? Нічого собі. І що ти йому відповіла? Жив собі один фермер, і була в нього велика отара овець, м'ясо, вовна, сир. Але прийшла біда, що ночі стали його відвідувати вовки і красти кілька овець. Як він із ними не боровся, марно. Вовки продовжували здійснювати нічні набіги. І ось цей фермер якось поїхав у своїх фермерських справах у місто. Увесь день займався бізнесами і надвечір хотів було вирушати додому, як побачив на стовпі оголошення. Якщо вас замучили вовки, приходьте, ми вам допоможемо. Фермер зацікавився, і він вирішив відвідати цю контору. Приїжджає, розповідає свою історію, так і так, вовки крадуть овець. Його вислухали і кажуть, ми вам дамо собачку вбивцю всіх вовків. Вона вирішить вашу проблему. Дивно. Можна хоч на песика цього поглянути для початку? Запитує фермер. Йому виносять маленьку тремтячу шавку. Та що ж вона може зробити проти цілої зграї голодних вовків? Не хвилюйтеся, відповідають фермеру. Ось договір, там написано, що за кожну втрачену вами вівцю ми вам віддамо дві. Фермер ознайомився з договором, начебто все чесно, підписав, забрав песика і поїхав додому. Приїхав уже близько до ночі, посадив песика на ланцюг біля будинку і пішов спати. Ніч. Біжить зграя вовків до ферми, собачка поводила носом, відчула вовків і давай вити. У-у-у. Старі вовки відразу ж зупинилися. Стійте, це песик убивця всіх вовків, розвертаємося і тікаємо. Зграя повертається і тікає назад у ліс. Залишається лише один молодий недосвідчений вовк. Ану, думаю, огляну, що там за вбивця усіх вовків такий. Підбігає до ферми, бачить цю маленьку собачку, дивується, що тут страшного, і біжить за зграєю. Наздоганяє всіх, підбігає до найстарішого вовка і питає. Збігав я, подивився на цього так званого вовкодава. Він маленький, такий облізлий, що він нам може зробити? Ну хіба тільки під хвіст поцілувати? Ага, а ти знаєш, які в нього холодні губи? Один депутат каже іншому. От я довго думав, думав і не розумію, чому нас усі так ненавидять?
Ти знаєш, і я не розумію, ми ж узагалі нікому нічого не зробили.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Співробітник однієї фірми постійно спізнюється на роботу. Шефу це врешті-решт набридає, і він викликає співробітника і обурено йому каже: «Слухай, ти дістав уже? Та переведи ти свій годинник на 20 хвилин уперед». Співробітник: «Ви всі змовилися чи що? У неділю дружина змусила всі годинники на годину вперед перевести, і ви туди ж». Даму поважного віку питають: «Белло Маркіно, все ж таки чому ви не вийшли заміж?» Люба моя, так важко знайти чоловіка, який не заважав би жити. Небеса. Виходить апостол Павло до новоприбулих сімейних пар і каже: «Вам усім потрібно розділитися. Праворуч мають стояти всі сімейні пари, в яких за біблійними принципами головою сім'ї був чоловік, а ліворуч – пара, де головою була дружина». Через півгодини Павло повернувся і побачив таку картину. Ліворуч стоїть довга шеренга, а праворуч одна єдина пара. Він підходить до цієї пари і запитує чоловіка: «Ви справді правильно стали?» Чоловік відповідає: «Та я не знаю, мені дружина сказала сюди ставати». Сусідка каже своєму сусідові: «Сьомо, поки ви були у відрядженні, до вашої Сари навідувався ювелір Шнеєрзон». На що ви таки натякаєте? Я в цього Шнеєрзона замовив Сарі каблучку, і він приносив її на примірку. Та ви знаєте, мабуть, каблучка була замала, що Сара на весь двір так стогнала, так стогнала.